Всім привіт! У нас дощу вже дуже давно не було. Але знайшовся в мене вільний час, я не посидючий, вдома не люблю сидіти, тому вирішив поїхати все одно до лісу і подивитися, що ж тут є. От їхав по такій дорозі лісовій і здалека побачив, вон там є якісь гриби. Зараз вам піду більш детальніше їх покажу, що то за гриби. Це у нас вже з'явилися зонтики. Зараз подивимося, що вони тут. Бачите? О, такий сухий-сухий дуже. Перші зонтики. Ну, такі гриби я не збираю. Є люди, можливо, люблять їх, але я не люблю. Ось другий стоїть такий гарненький. Тому що, в принципі, бачите, ліс дуже сухий, але грибочки вже якісь трапляються по дорозі. Запланував такий кружок зробити по лісу, тому зараз і поїду туди. Сухі листочки вже, навіть на деревах все сухо, посохло. Але сьогодні передають грози. Вже так захмарилось, можливо, дощ застане мене і під час цієї прогулянки. Так, це що у нас за гриб? Так, а це у нас моховичок. Моховичок уже сухий такий, якийсь запах неприємний у нього. Так, другий вид гриба в лісі. Засуха, а гриби, бачите, якісь є. Теж якийсь вид сироїжки чи щось таке. Суха, червива. І зіпсована вже. Дуже сухо в лісі. Зараз днем 35 градусів передає, все сохне. Бачите, до якого стану все висихає, пересихає. Дощу немає. Опа, дивіться, яка велика сироїжка. Ось одна, ось друга молода лізе. І вже червива повністю. Такі от справки.
Ну от, де саме більше вологи, там гриби ростуть. Ось на дорозі їхав. Дивіться, які сироїжки молоденькі проростають. Ну такі, оця не суха, це взагалі така молода, гарна. Ці вже видно, що підсихають. А мені колір такий не подобається сироїжки. І вона, мабуть, червива. Та ні, в принципі, гарна. Ще не червива. А я буду далі рухатися, може ще щось знайду. Ось які тут завали дерев. Далі дорога теж завалена. Ну я якось обійду. Я почав сюди йти. І кинулась мені в очі ось ця пушиста гілочка берези. Дивіться, яка вона. Ха. Прикольно. Бачите, вона ось так. І вже там зламана і пропала. Але остання гілка в неї ось така пушиста, жива така, знаєте. До останнього це дерево намагається жити. Така гілка велика. Але, на жаль, цю березу зламав сильний вітер. О, все-таки зустрів гриба якогось. О, бачите, який. 9 година, вже так жарко в лісі, що це капець просто. Щось мені підказує, цей грибочок був жовтого кольору раніше. Я часто його зустрічаю, просто забувся його назву. Так. Ну ось, знову. Це сироїжка чи ні? Я щось не пойму. Дивіться яка. Ага. Такий колір шапинки. По запаху, наче сироїжка. Дивіться, яка товста ніжка. І вона не червива. Зараз я її розріжу і покажу більш детально. Так, ось погляньте, дивіться, чистий повністю гриб.
Ну, запах у нього приємний. Підскажіть в коментарях, це сироїжка чи не сироїжка. А я постараюсь теж вияснити, що це за гриб. Такий колір має цікавий. Ну, це вже не перший. Там я ще бачу такі гриби. Цікаво дуже. Ось знову натрапив на них. Дивіться, який колір. Не буду забирати такі гриби, я просто їх познімаю, вам покажу. А ви розкажете свої думки стосовно цих грибів. Чому вони саме зараз з'явилися, непонятно. І ви бачите, є такий гриб. Ну, як би сказати, не сухий, йому вологи хватає. Може, і лисички наросли нові, зараз дійду до тих місць. Дізнаємося. Вон ще одна сироїжка. Ну, цікавий лісок тут. Комах скільки, це капець. Я в майки, вони мене їдять. З усіх сторін нападають. Жах просто. О, ось ще одна. Трапляються потроху. Так. Ось і лисички. Бачите, які вже. Ось, бачите, які вже підсушені. Перед цим ще знайшов 3 штучки. Камеру не вмикав, тому що дуже мало і всі сухі. Вже наполовину підсушені. А сироїжки ті ростуть, лисички не хочуть рости. О, а ну що тут? Сама-сама більша перероща яка. А, дві навіть. Вон, бачите? Нові не ростуть. Видно, що вже стара, це вона. Минулі рази я її пропустив. І вона так виросла за 4 дні десь. Ну і по традиції, якщо я в цьому місці ходжу, я заходжу в гості до комах. Тут така галявина, ростуть різні квіти, рослини, і в них сидять комашки. Запах такий тут дуже приємний. І ось скільки метеликів різних. Вони тут, їх просто тьма, дуже багато.
Ну, всі одні ті самі, одного виду я не зустрічаю. От саме всі ті самі. Ой-ой, що це тут відбувається за двіжуха? Ну, ось ця квітка саме більше привертає увагу метеликів. Ось погляньте, скільки їх тут. Зараз вітер, на жаль, сильний дує. Але їх там капець скільки. Вони просто тут один на одному сидять. Дуже люблять вони цю квітку. Погляньте, що тут. Яка краса. Мені подобається поспостерігати за ними, так посидять хвилин 15, нікуди не поспішаючи позаглядати, що вони роблять. Вон якась мушка. Краса. Всі порозбігалися. Я прийшов і всі потікали вже. Да. А, вони вон там поруч. Бачите, яка краса. Клас. А ця квітка має дуже приємний запах. Така рослина якась лісова по запаху на якусь лікарську схожа. Ось такий тут рослини краса росте. Дуже хочу зустріти якогось такого, знаєте, я тут метелики великі такі. От мені поки що не зустрічається, можливо, ще не час. Хоч я і проїжджаю багато по лісу, ну ще не бачу ніде. Вітер сильний дує. Тільки я сюди зайшов, почався сильний вітер. Комахи всі поховались кудись. Тому йду далі. Ось тут затишок. І дивіться знову, що тут. Ех, скільки їх тут. Ось яка краса. Люблять вони цю квітку.
Щось де росте, бачите, ось ще молода. Але повільно дуже. Маленький, маленький, маленький. От взагалі не пойму, що воно в лісі відбувається зараз. Погляньте, молоденькі моховички. Там не хоче нічого рости, тут росте молоде. Як його понять? Але сухота в лісі, повністю сухота. Ось ще один стоїть. Квіточка. Сьогодні у нас 8 липня. Я думаю, це відео вийде трішки з запізненням. Але сама суть в тому, що зараз день плюс 35 градусів. І бачите, ліси дуже сухі, але гриби якісь та й ростуть. Повільно, повільно. Нових мало.
Але ростуть. Ось теж сироїжка вже підсохша. Ну, сухота повна. Не знаю, там до кінця тижня передають дощі якісь, але грозові. Вони такі будуть, мабуть, несуттєві. Тому будемо чекати. Ну, це взагалі милота якась. Дивіться. Які молоді сироїжки. Ось одна, друга, третя. Клас. Я їх накрию листочками. Хай вони ростуть собі далі. Може, хтось буде йти і знайде їх тоді. І ось тут теж. О, оце хто такий? Ого. Опа. Так. Як же ж тебе оглянуть? Ну, якийсь невідомий у березі росте. Суха береза така. Такий гриб. Запах просто трави. Гриб трава. О, а це що за цікавинка? Як тебе тут зажарило на сонці, погляньте. А, таких тут багато. О, подожди, це знову ці сироїжки. Такого кольору. Зеленуватого. Дивіться, скільки їх тут. А я кажу, грибів немає. Воно в кінці вже біля виходу в ліс знайшов такі сироїжки. Угу. Бачите? Ну вони якісь стрьомні на вигляд. Не знаю, в них такий колір. Хто знає, коротше, хай на наступний раз буду збирати такі. Я вирішив не брати їх. Тому що дивіться, які. Ось цю зірвав. Да, вона на запах як сироїжка повністю. Не червива, чітка, велика. Але, ну не знаю, чому вони такі. До цього я не зустрічав іменно такого кольору білий. Або такий зеленкуватий білий, бачите?
Підскажете в коментарях, буду тоді знати. І колись на наступний раз візьму собі таких красивих. Вона ще й майже не червива. Пару дірочок вон там. І все, і така гарна. Така, знаєте, наче тільки дощ пройшов, а доща не було вже більше тижня. Ось одна єдина калюжа серед лісу. Їхав, зустрів. Ну, це тут долинка така серйозна. Але я так пройшовся, ну, самі зарослі, бачите, тут немає навіть сенсу кудись лізти, щось шукати. Вон. Джунглі. Лісові джунглі. Ось дивіться, який шикарний маслюк. Чо? Дивина. Що це таке тут? Ви що, тут подуріли опять? Дивіться. Ого. І це тільки початок посадки, а вона ж туди далі йде. Гарні маслючки, також лисички. Не знаю, можливо, розділю це відео на дві частини, тому що буде дуже довге. За один раз людям буде важко подивитися. Дякую, що додивились це відео до кінця. Кому сподобалось, став лайк, коментуй, підтримай канал підпискою. І всім до зустрічі, бувайте!